Ветеран, що грає на лірі завдяки протезу, який змайстрував самотужки. До війни він виготовляв давні інструменти. Коли повернувся з фронту з високою ампутацією руки, тужив за особливим звучанням ліри. Щоби повернутися до гри на інструменті, почав креслити різноманітні варіанти протезу. Тепер виступає на концертах та на вулицях, щоб збирати пожертви на потреби ЗСУ. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич познайомилася з Тарасом Козубом і зараз познайомить із ветераном-лірником також нас.
Пан Тарас одягає протез на ампутовану руку.
6 годин був, ну, в мене турнікет тут був.
Це вже його четверта модифікація. Конструювати собі зручний протез Тарас почав після того, як отримав перший оплачений коштом держави і зрозумів, що той зовсім незручний. Отже, спочатку була спеціальна палиця, що кріпилася до плеча, далі шкіряна накладка, що йому пошив чоботар, а вже після цього плечовий бандаж з аптеки, який виявився найзручнішим. Його треба було вдосконалити.
Ну, я їм кажу, що мені оце треба туди пришити. І жіночка, любий каприз за ваші деньги. Це вже хлопці, мої друзі, вони мені лазером вирізали із полікарбоната.
Пан Тарас бере до рук власноруч виготовлену ліру. Після ампутації довелося змінити клавіші під праву руку.
Крутив правою, а грав лівою. Колега мій, друзяка. Так він мені допоміг переставити клавіші, ну, в другу сторону. Не вистачає руки, то ти придумаєш якусь приспособу, щоб допомогла це зробити. Ну, може, буде не так красиво. Ну, так воно на резинку.
І ось воно, омріяне звучання.
Там пречиста ризи прала щедрий вечір.
До того, як пан Тарас пішов у військо, він був майстром з виготовлення старосвітських інструментів. Робив ліри, кобзи, бандури. Але особисто йому до душі саме ліра. Першу він виготовив для себе і навчився на ній грати.
Звучання, да, наше особисте, батьківське, дідівське, прадідівське. Це як наша земля тут звучить так. Ну, це все як рідне.
Каже, після поранення взяв ліру до рук ще в лікарні після реабілітації. Пізніше був перший концерт на запрошення друзів. Коли він виходив на сцену, єдине, що його цікавило – чисте звучання інструменту.
Саме головне хлопцям, які отримують поранення, усвідомлювати, що життя вже таким, як раніше, не буде вже. І це треба, ну, чим раніше ти це усвідомиш, ну, тим легше ти пройдеш цей шлях.
Коли відновився, став грати на вулицях, щоб збирати донати на потреби ЗСУ. Так, нещодавно в переході на Майдані Незалежності ліру почув Олександр Терен, ветеран війни, який завдяки участі у медійних проектах повністю змінив образ людини з інвалідністю.
Я просто вражений. Я думаю, що ви зараз теж здивуєтесь.
Я його не знав, але він так підійшов, ну, він мені дуже сподобався, він абсолютно природньо якось підійшов такий, піднімає калошу, я дивлюся протези у нього.
О, чувак, кажу, так ми з тобою кібори.
Епізод, як Тарас грає на лірі, Терен запостив у своїх соцмережах. Понад мільйон переглядів, тисячі поширень дозволили закрити збір на пікап.
Мені не вистачало 100 тисяч під третю неділю, і ми закрили цей збір, да.
Пікап пан Тарас вже пригнав зі Львова. Правостороннє кермо і одна рука для нього не перешкода.
А це тут мої друзяки, в яких я з машинами маю справу, ТО проходжу.
Машину для фронту готують теж ветерани, ретельно оглядають і замінюють вузли. Знають, як важливо на фронті мати надійне авто.
Зараз Саня розбереться коло колесо і вперед!
Як тільки авто буде готове, Тарас пожене його на Запоріжжя.
До Запоріжжя поїду, а там хлопці заберуть.
А тоді відкриє новий збір. Тарас як ніхто знає, як важко фронту без допомоги тилу. Коли він зможе трохи перепочити від волонтерства, обов'язково мріє далі майструвати ліри. Навіть знає, яким має бути його наступний інструмент.
З цього чорного горіха у мене буде нижня дека і обічайки. Він такий резонанс має, це буде щось фантастичне.
В майстерні навіть чекає той самий чорний горіх. Можливо, для того, щоб повернутися до виготовлення інструментів, пану Тарасу знадобиться ще одна модифікація протеза, але це його точно не зупинить.
У мене золотий матеріал і є бажання, а там як Бог дасть.
Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.